О, мої ви булочки, чотири.
Волонтери з Кривого Рогу евакуюють людей та тварин з підтопленої частини Херсонщини.
Ти так пливеш, пливеш, няв-няв, свистиш, щоб знайти тварин, вони ж всі налякані. Е, все, знаходиш, але вони ж і в руки не даються, і все там це підгодовуєш трошечки, все, ти його в клітку на берег. Куди ми змогли потрапити, це був район багатоповерхівок. Якщо ми бачимо, що це під'їзд, і ми просто вибивали вікна і забирали тварин, тому що, ну, а як їх по-іншому спасти?
За два дні, за словами Валерії Батурко, евакуювали двадцять чотири людини і тридцять сім тварин. У команді тридцять волонтерів, які з початку повномасштабного вторгнення допомагають переселенцям та З С У. Вони їздять у прифронтові населені пункти, возять туди гуманітарку та евакуюють людей.
Команда у нас велика, тому хтось допомагає цивільним, дітям, хтось допомагає З С У. То, ну, ми їздимо у самі гарячі напрямки і напряму от, привозимо хлопцям допомогу.
У грудні, згадує волонтер Андрій Тичко, вони поїхали відвозити гуманітарку в Херсон і потрапили під обстріл армії Р Ф.
При видачі почався масований обстріл, і за дві, за два квартали від нас, оце по самому центру, вдарили градами. Ну, тобто ми, ми туди сразу кинулися, тому що там люди, люди постраждали. Приїхали туди, а там жах. Люди лежать, кров, загиблі. Допомагали турнікетами, перев'язували, ну, кінцівки.
Анна – переселенка з Лисичанська Луганської області. До Кривого Рогу разом з родиною приїхала рік тому. Каже, через соцмережі дізналась про цю громадську організацію та прийшла по допомогу.
Продуктові набори, одяг тут був, так, можна було прийти, взяти за потребою. Дитячі іграшки, книжки. В цьому році запропонували діткам займатися підготовкою до школи. Також психолог є і логопед.
Цей освітній простір волонтери громадської організації відкрили першого червня за підтримки міжнародних партнерів. Наразі його відвідує близько п'ятдесяти дітей, говорить голова організації Аргіш Дарчинян.
На сьогоднішній день через нас пройшло шістнадцять тисяч сімей, які вже отримали допомогу у нашому штабі. Це продукти харчування, це гігієна, це медикаменти.
Волонтери планують й надалі евакуювати людей та тварин з Херсонщини. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.